Доброго дня вам, товариші голубіводи. Сьогодні у нас розпаковка. От, замовили от таку от переносочку голубам. Значить, чотенько стає в багажник. Ну, не знаю, штук тридцять-тридцять п'ять можна сюди закинути. Так, що тут є? Значить, значить, от сюди ми їх засаджуємо, закриваємо, закриваємо. Коли нам треба їх випускати, ну це для спорту більше. Открываем боковуху. Щелк. Голуби вилетіли і погнали. Тобто вот така от переносочка. Недорога вона, кстати. Быстро зробили, быстро прийшла. Ось так вона виглядає. З всіх сторон, з всіх ракурсів. Ми її ще обробимо якимось якоюсь морілкою, наверное, или лак якийсь, що там є, подивимося, щоб вона не портилась. Ось така от переносочка. Кому сподобалось, кому надо, пишіть в коментарях. Я вам дам контакти, де роблять. Хороша штучка. Всім гарного дня! Носіть голубів в переносках.